Так, всім привіт, вітаю на каналі. Наступний телефончик. Замовляв так як самий дешевий двохсімочний телефон для користування. Давайте подивимось. В такій коробочці йде. Моделька Calsen 7311. От. Давайте відкриємо. Так ось. Телефончик запакований. Давайте поглянемо, що є в комплектації. Так, ось такі чудернацькі навушники. Один наушник і міні-USB вхід. Наступне зарядочка. Нокіївська тоненька зарядочка. Ну, давайте. Що ж, подивимося, наскільки там вона. Так. 5 вольт 500 мА. Ну, добре, зараз провіримо. І батарейка. Батарейка Calsen на 800 мА 4,2 вольта. Так, давайте встановимо батареєчку. Отак виглядає телефончик. Це метал тут ззаді. Навіть камера присутня. Написано 2 мегапікселя, але це не так. 100% не так. Так, що ж, попробуємо відкрити. Да, оце дійсно метал, такий ось грубий. Кришка важча за сам телефон. Ну, бачимо, на телефоні написано Nokia, але це, звичайно, що китайський якийсь. І давайте я ще встановлю microSD карточку. Так, це у мене на 2 ГБ. Хочу перевірити звук. В цьому телефоні підтримується аудіоплеєр. Тому, так, ось тут дві повнорозмірні сім-карти встановлюються. І вставляємо батарейку та закриваємо кришечку. Все, вмикаємо. Ух ти!
Calsen, ну, звичайно, закричав чудесно. Так, давайте поближче зроблю, щоб було видно. Ну, тут є пленочка, я зніму її. Так, ось таке меню. Кнопочки підсвічуються, але нерівномірно. Всі основні такі функції, можна сказати, нокіївські, да? Так, є карточка. Так, що там нажалось? Ага, карта. Відкрити. Давайте відкриємо якусь музику. От. Так. Ні. Нічого не грає. Жалко, що нічого не грає. Хотів перевірити звук. Хоча давайте зайду в профіль. Тут, напевно, є якийсь сигнал. Громкості дзвонка. Ну, досить так гучно, я думаю, буде чути. Так, що ще тут є у нас? Календар, будильник, фонарь. Ось такі два світодіода ярких світять. Калькулятор є. Bluetooth навіть є. От така от штука. Так, файли, мультимедіа, камера. Ух ти, навіть щось показує камера. Да. І навіть щось можна сфотографувати на такий простенький телефончик. Так, відеомагнітофон, аудіоплеєр, радіо, FM, радіо працює, ні, вставте наушник. Наушник, а не наушники. Ясно. Так, сообщение написать. От. Російська мова підтримується. В принципі, нормально. Так, установочки. Настройка телефона. Время.
Так. Енергосбереження, язик. Ну, тут вибір невеликий. Так. В принципі, параметри екрану. Контраст на максимум. Підсвітка не дуже висока, але видно все, що треба. Так, телефонна книга. Визови. Ігри. Панда. Ух ти. Нічого собі, та ну. З таким звуком. Да. Бачимо намальовані дві антени. Але чомусь одна повна, хоча я не встановлював сім-карту. Ну, я думаю, хоча б зв'язок буде ловити. Так. Знаходиться внизу у нас мікрофончик і гніздо міні-USB. І все, вверху гніздо для зарядочки та фонарик. Давайте я попробую увімкнути зарядне. Ну, все, пішла зарядочка. Це все діло працює. Ну що ж, такий телефон. Моделька Calsen 7311. Ну, ссылка, як завжди, під відео. Дивіться, кому потрібен самий простий телефончик з непоганим таким дизайном. Двохсімочний, з аудіоплеєром, радіом та що ж тут є, фонариком. В принципі, непоганий такий варіант. Ось. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока!